Те, що є істиною для метелика, для гусениці смерть. Гусениця – це створіння, яке постійно їсть, поглинає все на своєму шляху. Вона відчуває сильний голод, у основі якого страх. Гусениця боїться перестати бути. І вона знає лише одне буття. Буття гусениці. Тому вона всіма силами намагається зберегти свою форму. А для цього їй потрібно постійно контактувати із зовнішнім світом, постійно його поглинати, постійно живити свою форму, підтримувати її. Цим гусениця і займається постійно. Постійно їсть. Яке листя гусениця їсть? Такою вона себе і вважає. У гусениць навіть є приказка: ти – це те, що ти їси. У світі гусениць це має сенс. Це мудро. Вони вважають, що якщо ти споживаєш духовне листя, ти духовна гусениця. Якщо успішне – успішна, добре – добра. Меню багате, вибір величезний. Але незалежно від того, що вони їдять, суть залишається незмінною. Вони залишаються гусеницями. Такий є звичайний людський шлях. Таке його життя. Лялечка – це зовсім інша історія, зовсім інша істота. Лялечка – це таємниця. Вона укрита від світу коконом свого зречення. Світ не знає створіння, яке всередині. Колись воно було гусеницею, але її вже немає. Вона померла. Одного разу гусениця на коротку мить перестала робити те, що робила все життя – пожирати навколишній світ і живити власну форму. У цю мить вона засумнівалася. А що як? А що таке життя? Не все так погано. Що буде, якщо перестати підживляти себе? Що залишиться? Я хочу знати. Така гусениця відмовляється від цінностей колишнього життя. Вона вже не підлягає інтересів інших гусениць, її все здається фальшивим, несправжнім, нестерпенним, нудним. Вона зависає на гілці вниз головою і бачить увесь світ перевернутим. Для неї світ споживолів. Для світу ж вона божевільна.